Медійні оголошення звучить смішно. Коротше, це його. Його, міво. То що ми робимо? Йдемо грати ігри, блін. А, коротше, в мене є кава, у мене є чимпульпат. Я хотів цей відмовитись від чимпульпаток на якийсь час, але я поняв, що я це не, не стащу в такій житті без чимпульпаток. Що? Що? Що, Верум? Я капітан дирижабля. Стрьомно граю, якщо я буду пиздитися з кимось в Діскорді, то це його. То, е, це, то не буде страшно. Ну я б не то, що казав би, блін, бляха, горить бажання страху стра... страшити. Завтра який день? Завтра середа. Так, зараз будемо перевіряти Dead Space на баги, на over мільярд багів. Музло вирубую. Будемо слухати тільки гудіння мого прекрасного компудахтора, надіюсь, ви його не чуєте. Е, що що? Та я проговорив. Що ви доїбали? Маю право тупий. Я взагалі, знаєте скільки? По ідеї до хуй зовсім від слова ні, ні.
Ні.
Від слова антитак. Ф Микиті його зубами. Що що з ним? Що? Що таке? Що таке? Микитка, що таке? Що таке Микитка? Коли вийде нове відео. Я не хочу робити відео. Можу відкрити чимпульпат. Кожним донатом Веруму стає більше грошей. До речі, це правда. Е, задонайте перевірити. А, як гудить комп. Чорний екран, це воно запускається, якщо вам цікаво. Якась така ігра багана. Цікаво, чи будуть такі баги, як попередній раз. Попередній раз, пам'ятаєте, які баги були? Я відкривав інвентар, він відкривався десь в площі. Да, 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 електрохуєктор, давай. Continue. Е, а я, ага, добре, я існую, це вже добре. О, ахує, дивіться, воно працює, є хуйшок, ахуйшок. Я б навалив донатів за такий ахуйшок. Mm-hmm. А що мені робити? Коротше, мені треба ваш, ваших гайдів. Будуть гайди? Бажано в донат. Як там подивитися, куди йти на з? Open the door. Я капітан дирижабля. В руках позолочена шабля. Вона, вона, вона. Ой.
Всім приготуватися, Барабен за триста заїхав в чат.
Заїхав в чат?
Люблю піськи та дивачики мі.
Дякую за донат, я кручу тобі барабен, получається. Получається, зараз я розкручу тобі барабена твого. Розкрутим дідулі барабен. Треба півгодини, блядь, заходити. О, йоп твою мать. Так, треба чекати півдня, підождіть. Просто півдня. Що так багато матюкають, заїбав? От би я перестав матюкати. Нашу діду, нашу діду права. Але вони є. Добре, а як я перезаряджатись на R? Верум перестане матюкатися? А нахуя? Я подумав, що тут якась мікротучка бігає. Пулюся. Поясніть мені, що, що які кнопки що роблять. Це що таке? Medical. Ля, ля, треба згадати все? Бо я дуже давно не грав, і я, типу, взагалі не знаю, хто я що. Це у нас карта. Угу, з розпін. Ага, угу, ага, ага, угу. Це у нас не ясно. Що? А що це? Це патрони чи це не патрон? По ідеї, це патрони, да? Страдання Верума це не клас. Я капітан Піськозавра. В руках позолочена шабля. Ага, ага. Ля-ля-ля. До речі, я можу сейви почистити як? Добре, а я хочу тепер попередні повидаляти, бо в мене є підозра, що воно мені забирає пам'ять на комп'ютері. Це істота, яка називає себе людиною. Твою матір, геймплей за Верума. Граємо <laughs> в сохраненні. Е, хочеться, щоб зараз хтось задонатив триста баксів. Я тебе так розумію. Тебе гіга викупаю. Трохи делітаємо собі. Делітаємо, пінтропітаємо. Щоб воно швидше це робило. Так довго. Налаштування — це перший бос у любій грі на стрімі. Факту в житті майже нічого не відбувається, так як ми майже нічого не вирішуємо, вирішує влада та більшість. Я вирішую за своє життя абсолютно все. Решту вирішують Patreon. Хто тримає цей район? Patreon. О, ми майже, ми майже добили боса. Перший бос — це всрати збереження в, в іграх. Так, згідний. Зі, зі всіма згідний. Кожним з вас згідний. Добре. Data board is missing. Який борд? Типа скейтборд? Чи може гейборд? О. О! О! Ну я. Ну я зробив, да, ну я молодець, ну я. Ну, ну я, да, ну я. Ну мене хвалити, ну мене, да. Чекайте, я можу битися?
О, це мені сюди, типу? Добре. Ти що, їбанутий? А як? А як? Ну побіг, давай. Мене тут кожен звук лякає, я це відчуваю. Типу я граю, і я просто усвідомлюю, що мене лякає кожен звук в грі. Тупо, ну, напрягає. А, чекайте, я не один, думаю, вони вже здохли сто раз. Уху. Українцям доброго вечора, а кацапам запрошуємо на гіляку. О, що вона сказала, що тут люди помирають? Вона, типу, до нього биканула за щось. Нажати сюди, нажати save. Мене не викинуло з ігри, всіх вітаю. Коли не задумувалися, що буде, коли Верум буде, буде старим. Коли я буду старим, то, скоріше за все, я вже буду мутантом. Сподіваюся, в себе в старості запхати кілька кіберімплантів, як в кіберпанку. Ну, чиста паров. А мені не страшно, а мені не страшно, не боюсь. Блять, мені не страшно, кажу, не боюсь. Думаю, що боюсь, не боюсь, блять. Гандон. Музика, блять, напряжна, це ти нахуй. Це все ти робиш, я знаю. Тут нікого нема, це все напряжна музика, вона лякає. Нема нікого. Просто напряжна музика. Всього на це просто напряжна музика. Блять, ніхуя не видно! Просто напряжна музика, все нормально. Верум, це просто напряжна музика, не бійся. Саме звичайна напряжна музика, нічого більше. Бля, у мене хп нема. Вони зараз їсти можуть, по ідеї. Так хіба щоб мене з'їли. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Доброго вечора, ми з України. <laughs> Боляче, коли на тебе стають. Боляче. Страждай, сука. Доброго вечора. Я українець, до речі. Халявний lootification? Oh my god. Халявний lootification? Oh my god. Oh my god. Нормально. Ніштяки, ніштяки. Це була гра. Міна? Міна? Жалко, нема кнопки, яка би підсвічувала лут, який я ще не встиг підібрати. Доброго вечора, ми пси-патрон. Мене дивує, що людина з слабким серцем дала можливість лякати себе за гроші. Що тільки не зробить заради грошей. Смішно всім, хто їсть тверде відео. Відео е, висить на Patreon. Ми вже готове, все є. Що думав, відео будуть безкоштовні, ні? Но-о. Но-о. Хто трима має цей район? Ля, щоби викупати, типу, що я можу нажимати, ну, типу, що я можу, я що, що, е, я забув, що я думав. Якщо я забув, то ви можете і не згадувати. Я. Хто тримає цей район? Ти звідки з'явився? Єбанут. Лол. А, воно на як. Навіть так. Ти останній? Заспавнився з повітря, тупо матеріалізувався, вау, прикольна гра. Прикольна гра, монстри цікаві. Бачили прикол? Тупо телепортація. Ні, ну звуки тут такі лякаючі, йо. Не знаю, я типу, може, ньюфак в цих ваших хоррор іграх. Но ці звуки мене кож... кож... ко- мене так язик заплітається, не знаю. Мене язик запутався вже, я разом з ним. Чекайте, це хіба не тут на початку моїх типів згризло мене на очах, залишивши мені психічну травму на все життя? Здається, тут. Дансан, привіт, так має бути, бо то хоррор. Добре, блін, раз так має бути, то не буде. Доброго вечора. На, на якийсь міст прийшли. Це мені? Ой, блядь, ну конечно, це ти придумав. Єбать, оце ви придумали, вау. Я ж це буду читати, да? Я би почитав, але я ж не вмію. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. І стріляємо. О, ля, дивіться, це поїзд з Києва. Київський вокзал охуєнний. <laughs> Чому чемодани не розчемодя... Не розчемод... Не розчу... Чому чемодани не розчемоданюються? О, дивись, там ніштяки. Дай, я себе задамаж. Що за хуйо? Кавові машини, блядь. У мене ствол, буду їбаш. Головне, щоб вони не матеріалізувались. А які чемодани розчемоданюють? Бо я як дебіл вже ходжу тупо все пиш. Оля, що там? Там якийсь голий мужик і баба. Ви знаєте, що е, порно в Україні заборонене? О, угу. тридцять тисяч процентів, що там буде хуйня. Багато хуйні. триста тисяч процентів. Я зараз вилажу і зараз на мене тако десять типів випригує. На що спорим? Хто тримає цей район? А, це ви мої типи, типу? А, лол. Що з ногою? Ти заражена, да? Негарно вбивати на стрімі чорношкірих.
Відос на Patreon за тридцять доларів, тому не забуваємо підтримувати Верума та Зе Ес У. Любіть чужих мам, займайтесь сексом, любіть один одного та не забувайте про презервативи.
Максимально згідний. Місія в житті — любити кожну маму. Опять текст, та я, блядь, вам хто нахуй, лінгвіст чи що? Гей. Коротше, засуджую кожну гру, на яку нема українізатора. Якщо нема українізатора, значить гра говно. Загальнодоступний відомий факт. Здесь тебе вбити треба. Ти явно якась мутна, спасибі. What the fuck? Блядь, йо. Дура, блядь. А, я дурак. О, блядь, вона померла. Неловко получилось. Блядь, да нахуй, да нахуй. Якби ти. А! А, ні-ні, я так не планував. Блядь, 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 блядь. А, ні, я живий, я живий. Охуєть, я щось вижив якось? Хулі ви не дома. Єбать, що ви там. А, ой. Ой, хуйово, я помер. Це було неочікувано, добре. Єбать, це що за соплізубий хуй? Боже, Верума з'їли.
Фашисти, бендери.
Блять, я що зараз буду проходити аж звідти всю цю хуйню? Та ну ні, можна не треба. Fuck, я не хочу заново. <laughs> Верума інвалід без ніг захуярив. Десь ми таке вже бачили. Тому що починається на Dark, закінчується на Souls. Взагалі, взагалі, я взагалі...
Маестро.
Мізику?
Інтимне питання до Верума.
Nice.
Чому не стрімко якісь анімешні ігри? Думаю, більшість сюди заходить заради цих дебільних монгольських картинок.
Ненавижу, до речі, аніме, блядь, кожен анімешник долбою. Е, авторитетно заявляю, будучи професійним анімедрочером. Коротше, цей, чому не анімешні ігри? Ненавижу дітей. То всі ігри, які я граю, це то, що хтось мені закинув бабла. От і вся причина, я продажна шлюха. Ля, то ти їх тут, значить, аж троє. А я можу катсцени цей скіпати як? Ну бо це банально душно. От як це скіпнути? Ой, баний Enter. Ніколи не нажимайте Enter в іграх. Вона не скіпає. Цю штуку я візьму просто було. Я не буду тебе читати, йди нахуй. Слухай ти. Баб. Тобто, якщо я буду помирати, я буду заново проходити це сам. Він ще в Genshin Impact грав, що до початку вторгнення більше не грає. Да, да, тому що Genshin Impact підарас. Хоча це оспорюють, говорять, що це неправда. <laughs> А, а, понял. Я думав, що я просто стрельнув і того воно взірвалось. Було. А видно, ні. Звідки він виліз? Ти нахуй, їблан! Та забий хуй. Все нормально. У мене все нормально, нічого не сталося. Та, ну, типу, не хочу, щоб люди зря померли. Дійсно, що це могло бути на кораблі, наповненому чудовиськами, геній їбаний. Вояка задача історія. Ой, тут темно стало. А, фу, ладно. <laughs> Краще в світлі, ніж в темноті. Привіт, а, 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 Ашан. Тебе я подивився свій інвентар. У мене є реген, а це, я так розумію, пульки, правда? Для плазма кутер. Це мій плазма кутер, правильно? Правильно. Геній роздупляється, геній роздупляється. Це що таке? Rare Electrical Component Sell the store for credits. Це просто можна на кредити обміняти, а де це обмінювати? Нахуй мені кредити взагалі? Давайте тако, е, кредити це зло.
Нікому не раджу влазити в кредити. Я тут був раніше чи ні? Щось знайоме. Чи це просто лока похоже? Hello? Хулі ти мені пікаєш, блядь, бану? Так що, це просто лока знайома? Тут нема монстрів. Уєбєсів вроді нема, ну ладно. Добре, блін. Кльово. Фух, полутав, полу, полутався собі. Ля-ля-ля. Я не підозрюю, що буде біда. Ля-ля-ля. Що ми вже доволі довго граємо? І вже стрім іде. Да, конечно, не, не попіклувались про мене. Чого в рот? Щось китай. Що це таке? Тор? А магазин? Це я можу продати. Воно, воно потрібно, ця штука, вона потрібна тільки для продажу чи ще для чогось? Скажіть, будь ласка. О, ля, так я можу це продати і, по ідеї, купити собі новий шолом зразу. Classic Kek Rig Designed to handle years of uh, faithful service. Поняли? Провіде. Що таке про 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 Provides? п'ять відсотків armor. Ну, поняв. п'ять відсотків до армора це понятно, а що таке provides, непонятно. Можливо, ти не бачиш підписників Верум, але підписники Веруму живуть з твоїх стін. <laughs> Ні, все, братан, вчи англійську, а потім я верну. База світу. Добре, так, е, buy this shit. Воно поміняє його мені зараз? Е, я хочу подивитися. Це за економія на, на анімацію. Воно мені дало новий шолом. Не поняв, я змінився чи ні, бо я щось не помітив сильно. Це мій класичний, а це мій пробущений, по ідеї. Це я зараз в ньому, да? То я цей можу продати чи ні? Хуя непонятно. Автор довбойоб. Всім відомо, що якщо я щось не поняв, це означає, що автор довбойоб. Ля-ля-ля. Ну, я можу, напевно, але не буду.
Update weapons. Unlock new, new upgrade.
Upgrades. Reset. Upgrades. Поняв. Да-да, я. А як апгрейди? Ти хуйню я купив, да? Та я вдітий в цьому? Тепер понятно, в чому я вдітий. Я б, я би хотів зрозуміти, блін. Добре. Reload Team. Капут. Capacity. Це що? Cap. Capacity cap. Ну, з дамагом понятно. Хуя непонятно, дуже цікаво. Щоб мені хтось пояснив, як це апгрейдиться. А, но, но це ці юзають. Капуті. Що це таке? Капа. Об'єм. Об'єм. Що об'єм? А, об'єм. Reload time. Час перезаряд. Ладно, похуй, не буду таком. Хуяк плюс хуяк. Все, я тепер сильний і мотиваційний. Так, так, ю. Oxygen, ёпт мать. Air. Що за. Що таке оксі... Не поняв. Кін... Kinesis throw, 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 блядь, damage. Static energy. Duration. Дура. К. Краб. Static zone. Health. Ну, health це, певно, саме корисне. Бать його в рот, блядь, з цією наукою, нахуй. Я вам хто? Ну ладно, а вот і сейф. Та сейф є, значить можемо офати. Ну ми щось та й пройшли трошки, ні? Ніби ще по приколу хотіли спригнути вниз. Е, мене гра обмежує, обмежує мої права. Лади, все, виходить, не грали.